У Кіровограді вже 4 місяці мешкає родина з Донецька. Вони винаймають житло, але до 15 жовтня, якщо не сплатять за оренду, змушені будуть покинути цю домівку. Грошей родина не має. Головна проблема – неможливість отримати соціальні виплати. Чому склалась така ситуація, розбиралась Віра Шестакова.
Пані Наталя винаймає житло у Кіровограді зі своїм сином вже впродовж 4 місяців. Приїхала до нашого міста через військові дії на Сході. Жінка не працює, має третю групу інвалідності. Родина живе за рахунок соціальних виплат, які отримати з липня не може.
У меня идет пенсия общего заболевания третьей группы. Значит так, они мне должны платить как мать-одиночка 385 гривен, пенсия 954 гривны. И как малообеспеченность идет доплата на ребенка. Ну, в Донецке мне платили мне 600 с чем-то и на ребенка 600 с чем-то. Получается общая сумма 1155 гривен в месяц. Плюс к этому всего. Там получается около 3000, 2700, 2800. Но какая разница? Ну, нам-то хватало с ним.
Проблема у тому, що соціальні служби перестраховуються. Їх спеціалісти переймаються, аби жінка не отримала виплати двічі – і на донецький рахунок, і вже на кіровоградський.
Пришла пенсионный фонд сюда, говорю, давайте переводите пенсию мою из Донецка. Ну, в общем, они начали заниматься в конце июля. Перевели электронным переводом сюда, но почему-то не назначают и не начисляют. У них одна задача, может быть, вам там начислят и выдадут.
Для того, щоб уникнути непорозумінь з подвійними виплатами, громадянка з Донецька мала принести довідку з Ощадного банку про стан отримання допомоги за останні 4 місяці. Але звернувшись до установи, пані Наталя не мала при собі жодних документів, які б підтверджували її особистість та вказували на те, що вона мешкає наразі у Кіровограді. Працівники говорять, як тільки вона покаже документи та напише заяву, питання вирішиться впродовж декількох днів.
Ну, во-первых, женщина пришла без документов, удостоверяющих личность.
Хорошо.
Она напишет заявление, мы посылаем запрос в Киев.
Сколько это будет длиться?
Это будет 2-3 дня максимум.
Коли наша знімальна група звернулася у департамент соціального захисту, з'ясувала, що виплати громадянці Сходу вже надійшли, але на два рахунки. І поки що лише на папері. Їй потрібно було лише з'явитись до установи та надати відповідні документи.
Ми отримаємо довідку атестат щодо підтвердження виплат із Донецька. Звичайно, якщо ця довідка атестат надійде і там буде зрозуміло, що вона їй кошти виплачено, то для заявниці краще або написати заяву, поки не пішли кошти на виплату тут, щоб не було подвійної виплати, або потім, звичайно, повертати ці кошти в управління соціального захисту населення, в Ленінське управління На рахунок. В жовтні кошти, які призначені тут за місцем її фактичного проживання, вона їх отримає.
Таке непорозуміння з подвійними соціальними виплатами на Кіровоградщині вперше, говорить Надія Кримська.
На даний час у нас поки що не було саме таких ситуацій, що вже є подвійна виплата, тому що на сьогоднішній день інформаційно-обчислювальний центр відслідковує.
Вже до середини жовтня Наталя Подобєдова має отримати всі соціальні виплати. Але в подальшому їй та тим переселенцям, які можуть опинитися у подібній ситуації, радять одразу звертатися до відповідних структур, маючи при собі всі необхідні документи та залишаючи заяви в кожному кабінеті. А також радять не залежати лише від соціальної допомоги, а знайти роботу, ставши на облік у службу зайнятості. Віра Шестакова, Олег Позняков. День за днем.